Усім привіт! Сьогодні у нас марафон «Як забрати бока за 10 днів». І для того, щоб наші тренування були максимально ефективними, потрібно пам'ятати три простих правила. По-перше, це раціональне харчування. Друге – достатній питьовий режим. П'ємо 30-40 мг на кілограм маси тіла. І, звичайно, здоровий сон. Дуже часто ми його недооцінюємо, хоча знаємо, що для того, щоб ми могли в повну силу тренуватись, нам потрібно достатньо відпочивати. Для того, щоб розпочати це тренування, нам потрібно підготувати свій організм до майбутньої роботи. Тому не забудьте виконати розминку, яка є у цьому плейлисті. Також нам потрібно підготувати наш інвентар. Сьогодні у нас не просте тренування, а тренування зі стільцями. Підготуйте собі його. І так само перевірте, щоб ваш стілець не їздив по підлозі. Якщо він буде дуже ковзати, то краще візьміть якийсь килимок і підстеліть під нього. Так само перед початком нашої роботи ми з вами розберемо техніку основних вправ, які будуть під час інтервального тренування, для того, щоб ви могли максимально точно їх виконувати. Ну, починаємо. Перша вправа у нас буде бурпі. Присідаємо, спина рівна, відстрибуємо назад в планку. Тут дуже важливо тримати спину рівно, не провисати вниз, не підніматись вгору. Стрибком назад і вистрибуємо вгору. Цей варіант не є з найлегших, тому, якщо вам заскладно його виконувати, можете спростити. Присіли, відстрибнули в планку, стрибнули, просто піднялись, не вистрибуєте вгору. Якщо і цей варіант для вас заскладний, нічого страшного, ми спростимо ще. Присідаємо, все робимо кроками. Нога назад, назад, сіли і піднялися. Цей варіант буде найпростішим. Наступна вправа у нас буде з вами сидячи на стільці на м'язи живота. Тут важливо, щоб ми утримували спину максимально рівно. Вихідне положення, прямий кут в колінах. Не провисаємо назад, опускаємо ногу, піднімаємо. Вдих, видих, вдих. Покажу в профілі. Дуже важливо, щоб ви не провисали вниз, щоб спина не округлювалась. Нам потрібна рівна спина. І ми повинні не просто згинати ногу, а працювати стегном. Зберігаючи прямий кут в коліні, опускаємо ногу вниз. Вдих, вдих. Якщо заскладно вам виконувати на стільці, нічого страшного, ми це саме можемо зробити з вами на підлозі. Тільки дуже обережно, щоб ви не почали просто махати ногами. Тоді результат буде зовсім інакший, і так можна вдома перед телевізором сидіти. Нам головне опускати стегно, зберігаючи кут в коліні. Тоді працюють м'язи живота і передня частина стегна. Якщо і такий варіант для вас буде заскладний, нічого страшного, ми просто опускаємося на передпліччя і продовжуємо працювати теж за рахунок м'язів живота.
Так, дві вправи є. Третя вправа у нас положення планки, але планка не проста, бокова. Одна нога на підлогу, інша на стілець. Тут ми контролюємо, що в нас кисть, лікоть і плече були на одній лінії. Виходимо в планку, не провисаємо, вирівнюємо ногу, торкаємося руки і повертаємося на місце. Тримаємо рівновагу. Добре. Якщо заскладно, ви можете це саме робити з упору на коліні. Добре. Тут головне не провисати тазом вниз, тоді у вас все вийде. Цю саму вправу ми повторимо в іншу сторону. І ще одна вправа. Ми стаємо в планку, і у нас буде біг з високими піднятими колінами. Тут головне, щоб ви не робили отаких речей, не піднімали таз вгору. Планка. І в планці, утримуючи м'ясо живота сильно напруженим, працюємо. Це буде перше коло інтервального тренування. Кожну вправу виконуємо по хвилині. Далі у нас невеличкий відпочинок 20 секунд і ще одне коло. В другому колі будуть ці самі вправи, але ми їх будемо трішки ускладнювати. Єдине, хочу, щоб ми розібрали ще одну вправу, якої не було в першому колі. Вихідне положення – це планка, але ноги в нас на стільці, дещо складніше. Тут головне не провисати, прес напружений. Ми робимо вдих з видихом. Тянемо коліно до протилежного плеча і вихідне положення. Вдих з видихом. А вдих. Молодці. Знову ж таки, утримуємо положення планки. Якщо цей варіант для вас заскладний, нічого страшного. Ви можете зробити планку з упором руками на стілець і виконувати ту саму вправу. Так буде простіше. Вдих. У нас задіється і сильний центр, і косі м'язи живота. Все, ми з вами, в принципі, готові. Техніку і вправи знаємо. Починаємо. Для тренування нам буде потрібний інтервальний таймер. Включаємо його. І перша вправа у нас бурпі. Поїхали. Вниз, планка, стрибок. Старайтесь не заганяти себе. Працюємо в комфортному темпі. Якщо можете виконувати вправи швидше, виконуйте швидше, це буде тільки краще. Вгору. Але якщо вам заскладно, пам'ятайте про полегшений варіант. Вниз, кроками назад, утримуємо планку. Піднялись. Давайте ще раз вниз, назад, планка, піднялись. Якщо можете, ми продовжуємо стрибками. Вниз, планка.
Ще. І стрибаємо. Молодці. Не забуваємо <laughs> тримати прес, напружений в планці. Ми молодці. Ще. Супер. Є. Наступна вправа сидячи на стільці. Пам'ятаємо? Підняли. Видих. Вдих. Навіть ще підтягуємо м'язи живота. Контролюємо спини, не провалюємося вниз, щоб в нас не вийшло отаких речей. І не махаємо ногою, а опускаємо стегно, зберігаючи прямий кут в коліні. Прес напружений. Вже відчуваєте, як нас сильно працюють м'язи живота. Вниз. Супер. Тримаємо спини. Головне виконувати все технічно правильно. Пам'ятайте, якщо цей варіант вам заскладний, ви все можете робити на підлозі. Чи опускатись на передпліччя. Молодці. Супер. Планка. І побігли. Коліна до грудей. Ще. Тут головне, не переходьте на такий біг, утримуємо планку і побігли. Коліна високо. Прес напружений. І не округлюйте спини, спини рівні. Дихання не затримуємо. Молодці. Чудове кардіонавантаження. Працює все тіло. Ще. Думаю, ви вже зігрілися. Не здаємося. Фу, супер. Пам'ятаєте, бокова планка. Рука вгору. Відчуваємо косі м'язи живота. Якщо заскладно, робите те саме з положення коліна на підлозі. Можна сюди. Молодці. Супер, тримаємося. Ще зовсім небагато. Не забувайте за полегшений варіант, якщо ви втомились, переходьте на нього. Головне, щоб ви працювали і не здавались.
Бачу вже, коли інтервальний таймер, тому в кінці можу собі це дозволити не доробити один раз. Є. Те саме на іншу сторону. Спина рівна. Утримуємо планку. Головне, не провисайте вниз, тоді вашій руці буде дуже важко. Прес напружений. Ще. Дуже добре працюють наші м'язи живота. Тримаємося. Пам'ятайте про полегшений варіант. Завжди можете перейти на нього. Але не здаємося. Ви молодці. Мета вже зовсім близько. Супер, плечі дали. Молодці. Перше коло у нас завершено. Якщо у вас стомились зап'ястя, можете за цих 20 секунд їх розм'яти, потягнути на себе. У нас впереді знову будуть вправи з планками. Молодці, готуємося. Друге коло, бурпі. Тут можемо ускладнити. Вниз, планка, сіли і вистрибування вгору. Нагадую, якщо заскладно, вниз, виходимо в планку кроками. Піднялись. Вниз. Можна залишитись на попередньому варіанті. Ще. Так, як ми робили в першому колі. Або ускладнити. Ще вниз. Тримаємося ще один раз. Молодці. Знову вправа сидячи на стільці. Вихідне положення. Опускаємо дві ноги вниз, вгору. Вдих. Не округлюємо спину. Не провисаємо вниз. Сильний прес. Вниз. Покажу вам в профіль. Головне, щоб ви не махали ногами. Опускаємо стегно, прямий кут і вгору. Вдих. На видосі ще більше підтягуємо м'язи живота.
Вдих. Молодці. Тримаємося в комфортному темпі. Головне, щоб ви відчували, що працюють саме ті м'язи, про які я говорю. Прес і верхня частина стегна. Якщо ви відчуваєте спину, значить ви виконуєте неправильно і, скоріше за все, на неї завалились. Спину тримаємо рівно. Так, бокова планка. Одна нога під стілець, інша вгору. І ми працюємо. Ще. Молодці. Прес напружений. Якщо заскладно, можете з коліна або складніший варіант. Якщо у вас стільчик їздить так само, як зараз в мене, можете підстелити під нього килимок, ну або, як я, балансувати і напружувати ще м'язи-стабілізатор. І ще раз. Є. Молодці. Даємо відпочити зап'ястю. І все на іншу сторону. Тримаємося. У нас всього-навсього залишилось дві вправи. Прес напружений. Нічого страшного, якщо одна рука вас легше тримає, друга менше. Можливо, у вас просто не однаково натреновані зап'ястя. Нічого страшного, це все тренується. Головне – ваше бажання. Тому можете на одну руку робити в повну амплітуду, а на іншу, наприклад, з коліна. Ну, але це, звичайно, якщо вам дуже складно. Якщо ви можете робити все в повному обсязі, ви не халява. Ще тримаємося. У мене явно ця рука слабша. Не так прес втомлюється, як зап'ястя. Тоді нам на допомогу. Мені повезло. Розслабили зап'ястя. І остання вправа. Пам'ятаєте? Планка, коли стопи на стільці. Видих. По діагоналі. Працюють косі м'язи живота. Тянемо коліно до протилежної плеча. Якщо такий варіант вам заскладний, ще раз нагадаю, нічого страшного. Не мучайте себе, простіше, коли ви планку зробите з опорою на стілець і коліно тянемо до протилежного плеча. Це, звичайно, якщо вам потрібно полегшити завдання. Якщо ні, ми продовжуємо працювати з планки. Ще трошки, вже 7 секунд залишилось.
О, супер, молодці. Потрусили руками, і нам залишилась найприємніша частина – стретчинг. Потягнулись вперед. Стараємося з круглою спиною і витягуємося за руками максимально вперед, розтягуємо м'язи спини. Витягнулись вгору. Вдих і з видихом на витягування. Потягнули, розтягнули м'язи живота. Ще раз з видихом вперед. Витягуємося вгору. Вдих і на витягування назад. Опустили, рука вгору, розтягнулись. По діагоналі. Витягуємося за кінчиками пальців, повністю відчуваємо, як у нас розтягується спина. Знову бік, більше назад. Розкрутились. Ліва, по центру. Кругла спина. В сторону. Більше назад. Розкрутились. Потягнули ще плечі. Рука до себе. Назад за зап'ястя і потягнулись. Добре, інша рука. Назад. Потягнулись. Розслабили зап'ястя. Потрусили руками вгору вдих. Розслабили. Ще раз. І собі аплодисменти. Молодці, ми дуже гарно потренувались. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайк та підписуватись на наш канал. До зустрічі! Всім гарного дня! Па-па!